Ірина Вазерцева, гумореска, "Бабуся і блогер". Йшла бабуся в магазин, ледь тянула ноги. Це для неї біль один, ці довгі дороги. А ще ціни в магазині, сміються з бабусі. Дуже важко жити нині, вам зізнаюсь, друзі. Але як там не було, а трохи скупилась в гаманець на три купюри, жалібно дивилась, як раптово ніби грім постав перед нею хлопець років 20 з карткою своєю. Оплачу я ваш товар, бо я маю змогу. І ще відео додам до власного блогу. Блогером я нині звусь, знімаю відоси, заробляю в інтернеті чималі бабоси. І швиденько свою карту ткнув до терміналу, оплатив всі ті продукти, що бабуся брала. Щось у камеру сказав і зник за дверима, бабця тільки лиш встигала водити очима. Сонце тільки не зійшло наступного ранку, а бабуся в магазині гарцює на ганку. Вже й в спині не гуде, не болять ті ноги, бо цілющі здібності має такий блогер. Якщо хочете стареньких від хвороб зцілити, спробуйте у магазині за них заплатити. Від 100 гривень у кишені не станеться дива, а бабуся бодай день, а буде щаслива.